Сімсот п'ятдесят п'ятий рік під час Кримської війни англійці проклали телеграфну лінію від Балаклави до Варни. І е, це були перші експерименти з зв'язком через Крим. тисяча вісімсот шістдесяті роки телеграфна мережа активно розбудовується із Лондона. Повідомлення йшли через Європу, Одесу, Крим, Кавказ і Персію. А тисяча вісімсот сімдесятий рік – відкриття підводного кабелю Суец, Аден, Бомбей. Але й далі сухопутна ділянка через Крим лишалася важливою частиною великої телеграфної траси Лондон-Індія, тобто Лондон-Бомбей. І завдяки е, Криму цей маршрут скорочував шлях з одної е, артерії, що з'єднала Британію з колоніями. І там навіть є, я виложу такі, таку схему, щоб ви бачили, як пролягав маршрут того е, телеграфного дроту або зв'язку через саме Сімферополь. І е, якщо така подія, а до речі, е, коли не було телеграфу, то зв'язок був морем, і це було е, дуже довго, і це було дорого, до речі, да? І як дістатися з Британії до Індії? От подивіться на карту і уявіть собі цей шлях. І коли цей е, е, телеграм, телеграф було побудовано, да, Лондон-Бомбей, то преса вибухнула інформацією. І от що я знайшла. Тріумф цивілізації – це англійська газета The Times і також е, така газета Illustrated London News назвали цю лінію нервом імперії, що з'єднує метрополію та колонію. Далі, скорочення часу, теж така була стаття, і тут часто підкреслювалося, що повідомлення, яке раніше йшло морем кілька тижнів, тепер доходило за кілька хвилин. Це порівнювалося з перемогою над часом і простором. Військова та колоніальна користь у британській пресі підкреслювали, що тепер управління Індією значно ефективніше, Лондон міг майже миттєво передавати накази губернаторам і генералам. Романтика техніки. Ілюстровані журнали друкували гравюри з прокладанням кабелю, зображали станції в Криму та на Кавказі, у Персії, називаючи їх форпостами прогресу.